Мої вітання, студія.
Ну, наскільки загалом це от знакова подія і от що буде далі?
Ну, давайте скажемо, що, в принципі, після візитів Жозепа Бореля і Урсули фон дер Ляєн, в принципі, Україна очікувала на позитивні зрушення, позитивні рішення, але давайте розуміти, що це хоч і передостанній, але ще етап. Тобто попереду є частина рішень. Зараз ми отримали рекомендації від Єврокомісії. Надалі в грудні, чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня, це буде саміт Ради Європи. І ось безпосередньо тоді треба отримати консенсусне рішення від усіх членів Європейського Союзу. А тут, як ми розуміємо, можуть бути, ну, якщо не перепони, то все одно треба попрацювати над тим, щоб був консенсус по українському питанню, ну, по українському і молдовському питанню. Загалом треба сказати, що е, з перелічених вами умов, які є від Європейського Союзу, якраз е, зміна законодавства з приводу прав нацменшин – це якраз вимога Угорщини. І дуже важливо подивитися, наскільки ми будемо а, пришвидшувати ці зміни і чи будемо ми рухатися в бік а, певної дипломатичної, а, а, спільного знаменника, певного дипломатичного. А, скажу таким чином. Саме єврокомісар, який відповідає за розширення ЄС, він сам по собі угорець, і було багато опасінь, чи будуть, в принципі, позитивними рекомендації, чи можуть бути додаткові якісь ще і ще і ще вимоги. Ну, скажімо, сьогодні була заява від Кулеби, що до вимог Європейського Союзу щодо України треба звикати, що так чи інакше будуть з'являтися і нові уточнення, і нові вимоги, і це, в принципі, довгий шлях. Як казала Ліна Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. І ось в Україні, в принципі, так і відбувається. Тобто ми переходимо на наступний етап і будемо рухатися. З приводу закону про лобіювання, закону про лобізм, є вже декілька проєктів, зараз рясно йдуть обговорення. Впевнена, що е, це насправді одна з частин по боротьбі з олігархами або великими фінансово-промисловими групами. І є схожі законодавчі практики в європейських країнах, в Сполучених Штатах. Думаю, що тут Україна, в принципі, дозріла. Я думаю, що з цим проблем не буде. По антикорупційній вертикалі НАБУ і САП, я думаю, що тут, можливо, дещо важче, але ці моменти нам точно треба робити. Це не вимога Європейського Союзу, це наша має бути внутрішня вимога, тому що у українців всі соціології показують нульова толерантність до корупції, зміни в антикорупційній вертикалі і діяльності нам самим потрібні. Тобто це не те, що від нас вимагають інші, а те, що ми мусимо робити самі. Ну і загалом нам треба готуватися до того, що всі подальші рішення Європейський Союз буде а, одноголосно приймати, тобто нам з усіма його членами так чи інакше треба знаходити а, порозуміння. Цікаво подивитися, як зараз, наприклад, з урядом все-таки Угорщини і Словаччини Україна буде домовлятися. Зараз це непросто.
От якщо говорити про е, безпосередньо САП і НАБУ, чому все-таки тут виникають проблеми? Хто може от гальмувати цей процес? Це настільки от проблематично?
Ну, я не можу сказати, що воно так гальмується, воно просто загалом насправді, ну, це такий тривалий період, який в нас відбувається. Були періоди, коли в нас були, скажімо, міжвідомчі певні тертя, потім у нас було небажання посилювати цю вертикаль. Ми ж бачимо, що, в принципі, корупційні скандали залишаються попри наявність цих структур. Хтось е, стоїть на позиції, що їм треба, ну, зменшити навантаження, хтось вважає, що в них, ну, не, ну, величезна кількість роботи, і вони саме тому виглядають не надто ефективними. Але я думаю, що це період просто часу, воно відфільтрується. Ось, але хочу треба ще наголосити на моменті, що важливо розуміти, що крім Угорщини, наприклад, можуть бути ще й пропозиції по певні вимоги від усіх наших сусідів.
А,
Я не виключаю, що і Польща може виставити свої умови, і, наприклад, Румунія тощо. Тобто ми мусимо бути готові, що нам потрібно буде зробити кроки назустріч для того, щоб знайти порозуміння з багатьма нашими сусідами, які є членами Євросоюзу.
а якщо от говорити, продовжити тему от, дещо нацменшин, антикорупційних органів і лобіювання, чому от з вашої точки зору все-таки ну, не впоралися із завданням ось цим?
Давайте я вам процитую сьогоднішню заяву Урсули фон дер Ляєн. Вона сказала, що Україна впоралась з дев'яносто відсотками того, на що від неї розраховував Європейський Союз. Тому, коли ми хапаємося за оці чотири вимоги з семи, ті, які не виконані, ці три вимоги, вони в процесі виконання. Тому мені, якщо ми кажемо формулювання в процесі виконання, воно не так виглядає критично, як залунає, що ми не впорались, не зробили. Ми зробили, і давайте не забувати, що ми ці зміни робимо в часи війни, а це, ну, давайте робити на це, скажімо, посилання. Це не просто робити. Україна позитивно виконала все, що від неї очікували. Я думаю, що на цій динаміці треба фокусуватися саме як на процесі, скажімо, саморозвитку. Мені не подобається, коли кажуть вимоги, вимоги, вимоги. Ми не для Європейського Союзу це робимо. Ми робимо це, тому що ми зробили цей свій вибір. І дуже вірно сказала Урсула фон дер Ляєн, коли виступала в стінах українського парламенту в Верховній Раді. Вона сказала, вам не потрібно ставати європейцями, ви і так є європейцями. Ну, нехай Україна це усвідомить. Тобто ми ж не стаємо європейцями, ми не біжимо кудись в невідоме. Ми е, виборюємо своє право на, скажімо, демократичний вибір. Це зараз якраз цивілізаційний вибір під час війни, ну і безпосередньо ми хочемо просто більше гарантій е, в подальшому.
От якщо продовжити ще тему з Урсулою, то безпосередньо чотири дні тому теж я бачила інформацію, що вона заявила, що на дев'яносто відсотків ми все-таки виконали всі, <laughs> як не казати, але все ж таки вимоги. Але тим не менше зараз з дуже багатьох джерел ще є інформація, що не про дев'яносто відсотків йдеться, а значно менше. З вашої точки зору, от все-таки наскільки ми виконали цей план?
Якщо ви будете розуміти, то зараз Єврокомісія, вона робила по десяти країнах, безпосередньо це Західні Балкани і е, Україна, Молдова, Грузія, Туреччина тощо. Тобто там величезний масив іде роботи, і по Україні знов таки підвели певну риску. І я думаю, що є позитивні зрушення, які фіксує е, Європейський Союз, наш, саме в законодавчій базі, яку ми змінили. Але якщо ми будемо говорити про певний аванс, ну навіть якщо це так і прийнято, політична частина рішення, це добре. І дуже важливо ще підкреслю, що Україна стала локомотивом внутрішніх змін для Європейського Союзу. Тобто вона запустила процеси, на які очікувала велика кількість інших країн. І давайте не забувати, що ну, саме через війну і попри те, що виклики дуже серйозні. Давайте ще скажемо, що а, анонси поки що, якщо ми станемо частиною Європейського Союзу, то ще які роки нам ставлять? На дві тисячі тридцятий, тобто це не завтра. Ми маємо розуміти, що це тривалий процес і треба це саме так спокійно і сприймати.